Колишніх не буває, а надто якщо йдеться про КДБшників радянського розливу, підтверджено навідником зі Львова. 72-річний львів'янин, колишній працівник КДБ СРСР, вирішив прислужити країні, яка і наслідувала всі практики кривавого терору радянщини. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії у березні цей КДБшник почав наводити ракети росіян на власне місто та область. Через месенджер надсилав ворогу інформацію про розміщення об'єктів Збройних сил України, а потім Росія випускала туди свої ракети. І от лише одна новина з того часу. 13 березня 2022 року на Львівщині внаслідок ракетного обстрілу Міжнародного центру миротворчості і безпеки, більш відомого як Яворівський полігон, загинули 35 осіб, ще 134 зазнали поранень. Зрадник, а саме в державній зраді обвинувачується цей навідник Львівською обласною прокуратурою, співпрацював з Росією ще з 2014 року, фактично з самого початку цієї війни. Завдання отримував прямісінько з анексованого Криму від підсанкційного представника організації «Російський рух України». Також у справі фігурує безпосередня спадкоємниця КДБ російська ФСБ. Її агент також координував дії львівського навідника. До речі, цей пенсіонер мав родину, дружину і дорослих дітей. Але ж ракети не розбирають, чи летіти їм в дітей чи онуків такого от коригувальника, чи ні. Але, на щастя, цей персонаж вже не додасть лиха. Нині Львівська обласна прокуратура вже скерувала обвинувальний вирок до суду, тож на зрадника чекає вирок. Закон наближає перемогу.